Цей дрон Воля-Е використовується, та ці платформи використовуються, можна їх скрізь використовувати в залежності від вашого креативу. Що ви хочете взорвати, перевести. В майбутнє нової пошти, цілком можливо. На даний час він загружений провізією. Що потрібно хлопцям для комфортної праці? Там комфорту ніякого немає, але все одно щось, якась деталь допомагає якраз набути мінімального цього комфорту. А, ну і, звичайно, Б К. Коли ми тільки під'їжджаємо, ми знаємо, де їхнє, їхнє місце знаходження. Ми під'їжджаємо до них, як вже ми ближче, ближче стаємо, ми дзвонимо, кажемо так і так, ми скоро Глово Донбас на зв'язку. Виходьте, забирайте посилочку, вони нам кажуть, куди краще під'їхати, ну, в цілях маскування.
Були влучання по дронам такого типу? Взагалі вони, ну,
В плані F P V, як в наземку, да, звичайно, ми боремось, ми вже тікали від них і втікали. Я виходив не раз, саме переганяв наземний дрон вручну, і то F P V не працювала по мені. Вона пролетіла, бо там була якась габаритніша ціль. Тобто, не знаю, пощастило чи не пощастило, але все одно, коли він їде на якійсь, ну, нормальній місцевості, але в траві, то помаленьку їде, його не побачиш. Вже інша справа, коли там вже чинники від погоди працюють як демаскування цього ж дрона, та сама тінь, якщо воно в протилежну сторону буде і вона рухається, тобто це вже теж демаскування. Тому думаємо, думаємо, коли працюємо, скажімо так.
Проходила ще одна теж важка місія суміжників, які теж дуже здалеку везли трьохсотого, але живого, більше легший він був. Попросили нас допомогти, щоб ми його доставили до точки евакуації. Якраз був такий час, це вже там під ранок був, ну сильно там лупашили вони, як зазвичай поранку це відбувається. Все літало, все кружилося над нами, але благополучно ми цю місію виконали. І це дуже важкі місії. Воно триває щонайменше, та ну по-різному буває, і вісім годин, і дванадцять. Це дуже емоційно виматує. Людина жива, і ти переживаєш так, що щоб аби вона доїхала і нічого не вдарило в цю платформу. Але бувало теж випадки, була місія, що вивозили е, хлопчика, він дуже довго лежав, е, його там побратими скидували йому скидами, там і воду, і все таке. Довго він, ну, крепкий оказався, дуже поранення в нього такі були значні. І вроді все нормально, вивозили, і противник зробив дистанційне мінування і підірвалися. Але платформа потім, ну, Приї- Поїхала. Тобто це людині ще, якби він його вроді не пошкодило, але під ним це сталося. Це теж дуже важко. Е, І це місія, як зазвичай ночні, е, то це важко, але вдається. Вдається. І інакше людину не евакуюєш, тому що такі міста не під'їде не квадрик, туди ніде нічого. І це тільки роботизовані платформи. Можливо, якщо навіть навіть і дві людини, якщо вони не тяжкі, то і дві. Ми двоїх возили. Наш командир присутній, все це контролює, всю цю місію, як вона буде проходити. Так само, як оператори дронів, оператори наземок, е, е, диспетчера на пульті управління. Тобто все, десь щось побачив в кадрі, промелькнуло, сразу стоп, бо це може бути ворожа еф пі вішка. Тобто все це слідкується, це дуже на м, такий, ну, напряжний момент для всіх, абсолютно. Всі з полегшенням видихають, і видно, що напряг цей сразу прохо-, проходить всі. Ну, це ти стомився, начебто ти дванадцять годин попрацював фізичної праці.
Підрозділ займається логістично-евакуаційними місіями та камікадзе. Першочергове – це логістика на позицію пілотів, піхотинців, тому що дуже складно в теперішній час провести логістику піхотинців. Тому ен ер ка – це єдиний вихід, так як він маленький і може на собі вести двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. Камікадзе ен ер ка. Це також дуже складні місії, бо інколи не можуть, допустимо, зробити тяжкі бомбери ту роботу, яку може зробити ен ер ка. Тобто ж у нас була місія з підривом моста, туди також суміжні підрозділи їздили на ен ер ка, вони туди не доїхали. Також літали туди вампіри, великі бомбери скидували туди вибухівку, не спрацювало. У нас наш екіпаж за два дні підготувався, поїхав, взірвав міст і штурми більше припинилися на тому напрямку, тому що більше ніяк туди заїхати. Alter ego – це інше я, шлем – це воїн, а оці от мікросхеми, типу намальовані, це технології, бо в теперішній час війна – це технології. Це як наш девіз, це роби все з розумом.